Зараз дуже популярне стало питання інтернет-торгівлі. І остання фінансова консультація, яку я надавала, це як зручно і вигідно торгувати безпечно через мережу інтернет. Привіт! Мене звати Світлана Новосад. Я фінансовий та податковий консультант більш ніж з двадцятирічним досвідом роботи. І сьогодні я в цьому відео розповім вам, як безпечно торгувати через мережу інтернет, бути зареєстрованим ФОПом або здійснювати діяльність як фізична особа і чим це загрожує. Давайте розберемося, що таке торгівля через інтернет, що це є і як здійснюються ці послуги. Інтернет-торгівля – це будь-який продаж товару, послуги, наприклад, через сайт ю а пром, о ел ікс, через нову пошту, через інтернет-магазин, через месенджери, Viber, Telegram. Навіть якщо ви домовилися про продаж цього товару через мережу інтернет і відправили його через нову пошту, це вже являється інтернет-торгівлею. Якщо ви продаєте систематично і отримуєте кошти на свою фізичну карточку, то це вже є заняття підприємницької діяльності або як фізичною особою-підприємцем, або якщо ви отримаєте це на свою фізичну картку, то це є торгівля без державної реєстрації, підприємницька діяльність. А підприємницька діяльність без державної реєстрації загрожує вам штрафом. Тепер розберемо, який, як же ж зареєструватися ФОПом і які обрати кведи, і яку систему оподаткування вам обрати. Щодо системи оподаткування, є три групи єдиного податку. Це перша група. Ну, я не раджу бути на першій групі, тому що тут можуть займатися тільки роздрібною торгівлею на ринку, і вона взагалі не підходить для інтернет-торгівлі. Якщо ФОП друга група, то це продаж товарів і надання послуг тільки фізичним особам. Тут не можна здійснювати діяльність, не можна працювати з юридичними особами і не можна використовувати платіжні системи і торгувати, наприклад, з, продавати свої товари з е, такими торгівцями, як, наприклад, ЮАПром, Розетка. Для цього підходить тільки єдиний податок третьої групи. Це ідеально для інтернет-торгівлі. Можна продавати будь-кому, або юридичній, або фізичній особі. Можна приймати безготівку через платіжні системи.
LiqPay, WayForPay або інші, і допустимий оборот, який може зробити фізична особа-підприємець за календарний рік на третій групі, це до дев'ять мільйонів триста тридцять дві тисячі гривень. Тепер розглянемо, як приймати готівку безпечно і зручно. Масова помилка – це то, що зараз роблять фізичні особи, навіть фізичні особи-підприємці, це приймання платежів на свою звичайну фізичну карточку. Якщо ви приймаєте ці платежі на фізичну карточку, то це може вам загрожувати, по-перше, фінансовим моніторингом. Якщо включається фінансовий моніторинг, то блокується ця карточка, і тоді вже треба пояснити, звідки, чому і чого прийшли вам ці кошти. Або, якщо тут уже підключається податкова, то тоді це вже ризик до нарахування штрафів. Краще зареєструвати взагалі ФОП-рахунок. Це може бути відкритий рахунок підприємницький через будь-який банк, Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк, і приймати оплату через еквайринг або платіжні сервіси. Це, наприклад, платіжні сервіси LiqPay від Приватбанку, Портмоне, Фондю, WayForPay, Монопей і всі, які вам подобаються. Переваги приймання платежів через ці платіжні сервіси – це створення чеків, зручність для клієнтів і повна відповідність законодавству. Якщо ви здійснюєте торгівлю через мережу інтернет і через е, платіжні застосунки або через е, посередників, наприклад, ви співпрацюєте з мережею Нова Пошта. Тут є е, посередник, заключаєте договір з NovaPay, і вам надходять кошти через мережу е, від Нової пошти NovaPay. В цьому випадку це рахується готівковими розрахунками. В обов'язковому порядку ви маєте зареєструвати або звичний ер ер о, або програмний ер ер о. І при кожному продажу товарів ви маєте надсилати фіскальний чек. Фіскальний чек може надсилатися як роздрукований, або може надходити на електронну адресу покупця товарів. Далі говоримо про податки і про облік. Податки, якщо ви працюєте, все ж таки вибрали собі працювати через другу групу єдиного податку, то в цьому випадку ви сплачуєте фіксовану суму єдиного податку, це переважно двадцять відсотків, у дві тисячі двадцять п'ятому році це становить тисячу шістсот гривень.
Також з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в обов'язковому порядку є такий податок, як військовий збір. Він на даний момент становить вісімсот гривень. І в обов'язковому порядку ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, він становить тисячу сімсот шістдесят гривень, е, щомісяця. Е, це на, е, єдиному податку другої групи. Якщо ж ви вибрали систему оподаткування третя група, то тут трошки інакше і цікавіше. Ви сплачуєте п'ять відсотків від суми обороту, тобто від суми коштів, які надійшли на ваш розрахунковий рахунок, та один відсоток – це є військовий збір, знову ж таки, від суми доходу, яка надійшла на ваш підприємницький рахунок. І незалежно від, в якій групі ви знаходитеся, знову ж таки, ви сплачуєте єдиний соціальний внесок тисячу сімсот шістдесят гривень. Якщо так, і звітність. Звітність на єдиному податку, е, третьої групи в-, подається щокварталу за підсумками кварталу. На єдиному податку другої групи звітність подається, е, один раз на рік за підсумками звітного року. Знову ж таки, нагадую, що на єдиному податку другої, е, групи є обмеження річного доходу, це шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. На єдиному податку третьої групи річний ліміт становить дев'ять мільйонів, е, триста тридцять дві тисячі гривень. Які найбільші топові помилки, які допускають фізичні особи-підприємці, які здійснюють торгівлю через мережу інтернет? Вони приймають оплати на особисту картку, також не видають чеки, думаючи, що вони працюють в правовому полі і здійснюють безготівкові платежі, продають без реєстрації і помиляються з вибором групи. Останній кейс, який у мене був з тою клієнткою, яка прийшла на податкову консультацію. Вона, м, здійснювала, е, продаж послуг через мережу інтернет, і гроші її, оплату за свої послуги вона приймала на свою фізичну карточку. Це була доволі, е, постійні оплати майже кожного дня і перевищила, е, ліміт отриманих доходів на фізичну картку, отримала більше п'ятдесят тисяч гривень на свою фізичну картку. Отримала лист щастя від банку з, з проханням пояснити, за які послуги вона і від яких операцій вона отримує ці кошти. Карточку їй заблокували, причому їй заблокували е, картку не тільки в цьому банку, бо вона не змогла пояснити, чому вона отримує ці кошти, бо в неї не було фізичної, в неї не було реєстрації як фізичної особи-підприємців. Чим загрожує і чим вилилася ця ситуація для цієї клієнтки? Ми подали декларацію про отримані доходи за минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Їй прийшлося задекларувати всі ці отримані доходи, сплатити вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і плюс ще заплатити півтора відсотку військового збору. Це вийшло доволі велика сума, більше як п'ятдесят тисяч гривень, бо вона отримувала також доволі суттєві суми доходу на свою фізичну карточку. І після цього ця особа вже зареєструвалася як фізична особа-підприємець. Ми з нею обрали зручну для неї групу оподаткування, вибрали, як вона має платити податки, як звітуватися, вибрали, підібрали для неї найвигідніший квед, і ця особа вже здійснює свою діяльність як фізична особа-підприємець. Карточку їй розблокували, кошти вона свої отримали, але це вже стало для неї сигналом для того, що треба працювати в правовому полі. Якщо вам цікава ця інформація, я закликаю вас підписатися на мою сторінку в YouTube каналі. Будемо розглядати різні цікаві питання, будемо з вами співпрацювати. Моє життєве кредо: знаєш більше, отримуєш доходів більше.